Усім здорово, чуваки. Давно в нас не було з вами інді-хорорів, десь близько місяця, тому я повертаю цю традицію, і ми парочку відосів з вами зробимо по індюшкам. Сьогодні ми пограємо у гру під назвою Digging Hour, що перекладається типу як час копати. Як я зрозумів, тут щось буде зв'язане з кладовищем, з могилами. Я сподіваюсь, ми не будемо розкапувати чиїсь. Ну, хто його знає, вже гра крута на першому місці, всі її хвалять, кажуть very good game. Тому хто ми такі, щоб її не попробувати. Значить, як завжди, соціальні мережі тут, або тут, або я не знаю, куди їх вліплю, бо з отаким от фоном це стало трошки складновато, але я сподіваюся, ви хоча б заглядаєте, що там у тих соціальних мережах коїться. А також хочу вас попросити підписуватись на канал, бо процент підписок дуже впав. І в нас тепер людей, які дивляться без підписки, набагато більше, ніж людей, які дивляться з підпискою. Тому підписуйтесь на канал, для вас це не складно, а мені допомагає знімати більше відосів. От, значить що, ми повертаємося на головну сцену. Так, тут вже бачу, якісь розочки валяються. Ну, я кажу вам, це кладовище. І щось ми тут будемо з цим робити. Я намагався грати у ігри від цього розробника, але та гра, у яку я грав, мені щось не дуже зайшла. І ця, до речі, коротенечка, вона хвилин на 15 максимум. Тому поки так. Так, який у нас тут панорама кладовища? Я вже бачу листочок, який, я так зрозумів, нам треба буде читати. В смислі? Game paused. Ти що, прибаснутий? О, чуваки. Sorry, якщо у вас випали очі, це не я. Так. Комсія. Dear не не а, Dear Neighbor. Це англійська мова, просто без цих пробілів. Понятно. Я не знаю, з якої країни розробник, якщо чесно. Тому я не можу сказати, з якої країни гра. Ну, але наче англійською написано все прекрасно. О, ці пікселі мене прям. Ну ладно. Somebody tried to write. Didn't go well. Хтось, коротше, спробував написати. Не пішло у них. Що не так з тобою, дівчинка питає. Дядько. Дядько Джуніор. Нічого. Добре. Що не так з тобою? What is wrong? Типа, що не так? І отут вони дописали.
Так. Понятно, що нічого не понятно. До речі, у мене персонаж, дивіться, я нажимаю на В, типу йти вперед. І він таке чувство, знаєте, як на цьому. На кризі. А, на пробіл може щось робити, я не знаю, що на пробіл робиться. Так, ну шифтувати може, це вже прекрасно. А що ми будемо копати? Мене от що цікаво, щас. Секунду, дуже громко. Мене от що цікаво, що ми будемо копати? Якщо гра на першому місці, значить, треба якийсь контент. Я не знаю, я вийшов. А, ні, це правильно, типу, я вийшов. Так, якийсь челік. Так, значить, де ми їдемо?
To an old farmhouse. We've got some work to do there.
Понятно, а вже озвучкер, або, я не знаю, розробник озвучував, або хтось ще, але він не англічанин. Ми їдемо, значить, на стару ферму. У нас там є роботи трошки. Яка робота?
Look, don't judge me for this. Remember those two guys.
Я не знаю, що таке judge. Ну, давай зробимо, типу, не дошкуляй мені цим. Пам'ятаєш тих двох хлопців? Ті, за якими ми бігли і вбили Да! Коротше, хлопець з Чехословакії і Югославії. Немає різниці, звідки вони.
Yeah, those two. They've been visiting me in my dreams. I might be cursed.
Так, це вони. Вони відвідують мене в моїх снах. Я, можливо, проклятий. Тож, чому ми їдемо на ферму?
We need to dig them up and burn them.
Нам потрібно, коротше, закопати і поховати їх. Що?
You heard me. I read it in some book a few days ago. It's the only way.
Ти мене почув, я прочитав декілька книг декілька днів тому. І це єдиний шлях. Що не так з тобою?
You've got to help me. Just ask the guy for permission to dig on his property.
Ти повинен мені допомогти. Просто попроси того хлопця дозволу копати на його території. Добре, добре, але якщо слухи розлітяться, то мене у це втягнули. Я абсолютно не винуватий у цьому.
You have my word.
Я обіцяю. Mi scusi, забув пару слів, но там буде нарізочка, тому ви майже нічого і не почуєте. Сподіваюсь. Да. Так, ми їдемо кудись. На ферму, що кудись. Guten Morgen. А, оце, кстати, нік розробника.
Приватно земельжисте. Ну, я так поняв, він або поляк, або фіг його зна, хто він такий. Та ще не понимаю, що тут написано. Типу, замовлення кетчупу нарешті прийшло. Це так? А ти що стоїш? Що мені з тобою робити? Порозмовляти ти не можеш? Тут ти нічого не можеш. Все понятно, мені, типу, треба стучатися до якогось чувака. Я сподіваюсь, музика не авторська. Я відійду. На всякий пижи. Хтось там хропить, щось сопить. Непонятно. Алло, дед. Чи не дед? Хто там? Здрав. Ти можеш туди. Ketchup order. Some ketchup delivery. А, може мені закрить? Ну, не знаю. А, все, тепер я можу сюди пройти, ля. Ля, реально якийсь дід. Чи щось у цьому дусі. Так. Hello.
How can I help you?
Як я можу тобі допомогти? Я і мій партнер приїхали сюди, аби прокопати трохи землі. Нам потрібно твій дозвіл.
Who are you?
Хто ти такий? Ми з government, я не знаю, що це таке. Нам потрібно покопати тут.
Government? Get off my property.
Значить, йди з моєї власності. Я тобі сказав, що ми шукаємо якісь древні міста або щось у цьому роді. Чому ти так переживаєш?
Just go away.
Просто уйди. Просто дай мені довбаний дозвіл, поки я не поламав твої ноги.
All right, do whatever you want. But can you move those two bags over there? It would mean a lot to me.
Окей, типу, роби, що ти хочеш. Але не міг би ти перетащити ці дві сумки кудись звідси? Вони багато для мене коштують. Я хороша людина після цього. Так. А що це? Coal? Типу вугілля? А куди його перетаскувати?
Ля, тут уже хтось покопали, по-моєму. До цього гаврика повертатися, звісно, спиною мені таке собі. А куди нам надо вугілля скласти? Мене напрягає музика. Аби вона не була авторською. А, просто сюди. Все, понял. Что возьми. Він, кстати, не може бігати з цією пакетом. Нормальна механіка. Що ти бікаєш? Щас впущу. Типу, я думаю, мені треба побалакати з цим. Не треба, ладно. Заїжджай. Ти заїжджати не плануєш, да? А. Все хорошо. Тут що це? Тут не було такого. То звідки ми приїхали? Подожди. А, ми типу проїхали ферму і поїхали далі. До речі, я не знаю, це BMW чи що це таке. Непонятно. Та вже щось лежить. Мені піднять надо? Или що мені з цим зробити? Таке, як мені треба підняти. Ну, типу, я можу сюди пройти, машина не може. Ні, ладно, я теж не можу. То що? Це ж тут не просто так. А, правильно. Для загадки якісь пішли. Мені треба ще одну. Значить, нас. Що в нас? У нас шестерні такі. Да, вот вона. А уручну ми це не відкриємо, да?
Ми аж вже вночі їдемо. Ти пам'ятаєш, де ми поховали їх?
I'm pretty sure. I'll park at the crossroads.
Я впевнений, типу, я припаркувався на перехресті.
You'll go straight down the road. There should be an unmarked grave there.
Тобі просто прямо вниз, прямо по дорозі, там повинна бути немаркована. Коротше, щось не марковане.
I'll dig up the other guy. We'll meet back at the car.
Я відкопаю, коротше, ще одного челіка.
Don't make too much noise. When you're finished, put their remains in your bag.
Чекай мене біля машини.
Take care.
Не роби дуже багато шуму. Коли закінчиш, поклади їхні залишки в свій рюкзак або сумку, де побережись. Окей. Коротше, ми займаємось якоюсь нелегальщиною. Ми завалили якісь гавриків. Потім ми їх перепоховуємо. І, в общем, нам весело. Я не пам'ятаю, чи грав я у ігри, де треба перепоховувати якісь челіків. Ну, зробимо вигляд, що так надо. А, тут, типу, я на ЛКМ копаю. А де ти їх поховав? Оце? А, ні, воно менше все. Чи мені прям. А, ну прямо по дорозі все. Навірно, я не знаю. А я Джонні чи не я Джонні? Я не Джонні, да? Угу, все, бачу. Наробимо ми тут ділов з вами. Я не можу, типу. О, він вже прям. Він вже прям цей во. А ти закапувати не хочеш, да, дирку? Ну, типу, ти так її залишиш. Окей. Я от що, знаєте. Секунду, у мене ОБС відкрилась. Я от що думаю. От зараза, напугав. Кріпота, наскільки далеко від машини ти відійшов? Я не пам'ятаю, кому казали, що вони приходять у снах. Типу, щоб що? Щоб не налякала мене ця скотиняка. Що ти стоїш? Стоїш. А, там вже один лежить. Та все, йду і не бібікай. Ти не даєш мені залізти.
Що у нас там? Ой-ой-ой! Що тут сталося? Жесть, куди нас це його перевели, у нас, до речі, відбій повітряної тривоги. Круто. Що? Куди мене поклали вже? Я ж кажу, не треба було копати це все. Я все споганив. Тобі не потрібно. Тікай. Куда тікать? Ох, їтіть. Я не знаю, You died? Чого? Типу, не надо забирати нічого? Я не вспів нічого взагалі. Це його. А що не так? Я не поняв. Я побачив якусь тінь, але я не... Ладно. Коротше, я, мабуть, відкриваю. Мені треба жовтий. Жовтий. І червоний. Но червоний я бачу, а жовтий ні. Типу. Да, я бачу челіка все ззаді. Все. Ля, мене пнув цей. Це ж. Це ви двоє. Це фермер, а то мій кент. Чи не мій кент?
All right, man.
Куди ви мене закапуєте в смислі?
Години копання. Гра Вука Добрика. Актори озвучення: Фермер, Володимир П. Джонні, Вук Добрик. Спеціальна подяка Деспоту.
Ладно. Кінець. Якщо тобі сподобалась гра і ти хочеш підтримати мою майбутню роботу, закинь маленький донат на Itch.io. Ось. Значить, отака от гарулька вийшла. В общем, якщо вам сподобалось це відео, якщо вам сподобалась гра, ви можете написати розробникам на Itch.io. Якщо вам сподобалось відео, то напишіть про це мені в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, бо, як я вже казав, проценти підписок падають, і багато людей дивиться без підписки. А я вам дякую за перегляд, як завжди, тут десь в соцмережі. До побачення.